Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, що вміє ось ця рука. Я її зібрав вже. Я розумію, я багато не знімав, тому що в мене, ви бачите, помінялось все. От, і тепер я зараз вам показую. Дивіться, ось ця функція, це вона, бачите, ось так роздвігається. Ось так. Ось це вона крутить отак, типу. Ось це вона поворачує, обертається навколо себе. Ось це вона нахилюється. Це теж нахиляється. А це аж теж дуже сильно нахиляється. Я вам можу показати, наприклад, у мене зараз я вам покажу ось таку цукерку є в нас. Ми беремо, наприклад, зараз я вам її поставлю, покажу. Ось так. Наприклад, треба взяти, нахилити, точніше, ось так. Ось так взяти. Ось цю цукерку ми візьмемо, забираємо. Ось це піднімаємо, ось це піднімаємо і ось це піднімаємо. Зараз я вам покажу. Бачите, тут цукерка вже є. Ми беремо, зараз, якщо воно відпуститься, ну, якщо ми підпустимо його, то хоп-хоп, воно впало. Але якщо ми зараз зробимо так, що ми поставимо туди на стіл, то воно, ну, типу, воно менше впаде. Але я зараз цього не буду показувати. Це може в наступному відео. Дивіться, в нього є ще... Я можу вам показати, як він зроблений. Ось. Ось це в нього така панель управління. Ось така. Ось так. Ось така. Це відповідає за забирання чимось. Це ось це, отак повертається. Ось це оберти навколо своєї осі. Ось це нахилення, ще нахилення і ось цей рычажок – це теж нахилення. Ось. Тепер я вам можу сказати, що ця рука вам допоможе усьому. Наприклад, ви захочете розсипати Lego. Ну, наприклад. І тепер вам потрібна якась деталь. Наприклад, ну, зараз я вам покажу, наприклад, ось таке вам потрібно. Ось таке. Якщо ви бачите, ось таке, це з одного набору я взяв. Боже. Не виходить.
Ну, добре, отакий у нас стіл буде. Ми беремо. А, тут буває глючить воно, і нам потрібно ось так робити. Ось так. І поставимо сюди палець. Ага. Ось так беремо, засовуємо цю штучку стіл. І тепер ми можемо нахилити ось так. Або ось так навіть. Або ось так. Ну, наприклад, ну, буде хай так. Повертаємо ось так, наприклад. Ну, любого можна. І оп, і воно впало. Воно вже не ось тут в руці, а на підлозі. Так що, ну, це вам допоможе. Наприклад, дивіться. Наприклад, я беру оце типу підлогу. Зараз я вам покажу так. Наприклад, ось це підлога, наприклад. Беремо, забираємо. Тепер ми беремо, ось так піднімаємо. Піднімаємо, піднімаємо. І, наприклад, тепер вже не підлога. І все. Типу, знизу воно дістає просто тупо вверх. Ну, це вже логічно. Вернемося до цукерок. Наприклад, є ось така цукерка. Ну, любу можна пробувати нею. Вона дуже прикольна. Блін, опять. Знову. Треба. Так. Пум. Ну і типу воно впало. А зараз я вам можу сказати, що поки роликів не буде, ну, десь, не знаю скільки. Ну, буду старатися якнаймога швидше, але це що ж поробиш? Це не я вирішую, це там. Ну, я вже вийду на контакт, коли зроблю, коли в нас будуть вже нормальні обставини тут. Ну, але ви не думайте, що коли війна закінчиться, то тільки тоді буде. Ні, ні. Зараз я вам ще трішки покажу цю руку, докажу, що вона, ну, типу, як це сказати? Ну, що вона дуже корисна. Ну що ж, я вже взяла таку штучку. І ми ставимо її от сюди. І починається саме найцікавіше.
I see a sky with a rainy car, but I'm not running.
I see a train moving all too fast, but
Ну що, ви тільки що побачили, як ця штука падає, як воно все, оце все піднімається, падає. От. Я розумію, новий рік вже пройшов, я думав зробити ролик там, де ми святкуємо Новий рік, але в мене було день народження, і так все, це день народження пройшло просто невдало. Ну, і я не записав цей ролик. Ну що, ви не сумуйте, я ще буду викладати ролики. Думаю, десь завтра або післязавтра вийде. Я можу скинути на мій телеграм-канал. Ви підписуйтесь, кстати, на мій телеграм-канал. Він так же само називається Game, як і мій канал в Ютубі. У мене вже 10 користувачів, дякую вам. Мені дуже приємно, що є багато переглядів на всі ці ролики. Надіюсь, що буде більше переглядів на всі ці ролики, які я випускаю для вас, саме для вас, моїх друзів. Ну що, а думаю, десь завтра, післязавтра, хоча я, може, сьогодні ще один ролик випущу. Пам'ятаєте, я Субнатіку знімав Белоузеру, то, може, сьогодні я і в звичайну пограю. Якщо буде під цим відео хоча б... Ні, не під цим відео. Я зніму цей ролик по Субнатиці, але там має бути багато переглядів. Але якщо не буде багато переглядів, то я не буду випускати багато роликів. Ну що, а на цьому все в мене. Ще раз ось така рука в мене вийшла. Ось така. Ну, вона дуже для мене прикольна. Ну що, всім пока!